двадцять нуль нуль прилетіли два шахеда по нашій будівлі. Дом на два входи, два шахеда були. Загинула моя мама. сімдесят вісім років було їй.
Чуємо такий звук жужжащий, і с- гу- гудящий, то сильно гудело. І ми м, розтерялися, я падаю в ком... у кухні на пол, а він падає сюди, отут на пол. І там бах, все сипеться на голову, все стекло, все кудись летить. Ми підхват- підхватуємося, вибігаємо у коридор, у сінці туди. Там падаємо. Еще второй, второй раз він летить. Ми там падаємо. Я вибігаю туди, там уже хата горить на той стороні, ну, соседская. І ми біжимо у погреб, тільки успіваємо забігати, і ще один.